Автобус, що розрахований на 60 місць та дозволить бійцям переміщуватись з позицій на позиції, вже зовсім скоро відправиться у зону бойових дій. Автівку для 150-ї бригади територіальної оборони вдалося придбати волонтерам з громадської організації «Волонтери Рахівщини».
Завдяки нашій філії в Чеській Республіці нам вдалося акумулювати велику суму коштів і придбати великий 61-місний автобус для 150-ї бригади, для переміщення бригади. Було досить важко знайти, було досить важко доставити. Потреба була озвучена через Рахівське РТЦК. Співпрацюємо, це перша наша допомога цій бригаді, так як бригада новостворена, вона ще формується.
Автобус знайшли у Чехії. Він у хорошому стані, повністю технічно обслужений та готовий до експлуатації. Займалися купівлею волонтери з чеської філії громадської організації, що працює у Європі вже близько 6 місяців.
Автобус із Чехії, з міста Берна, допоміг нам наш українець його знайти, Михайло Канюс, який взяв на себе всі паперові документи, всю паперову роботу. Ми приїхали, машина вже була переписана.
Реалізувати задумане та закрити потреби військовослужбовців вдалося всього за 2 місяці. Волонтери постійно співпрацюють з військовими частинами та за можливості намагаються якнайшвидше закрити їх потреби.
Цей автобус буде перевозити особовий склад, на яких не мають хлопці на чому перевозитися. І остальні автомобілі, які були придбані нашою організацією, служать для перевезення боєприпасів, надання всякої медичної допомоги і тому подібне. Транспортні засоби є дуже необхідні на фронті і є як розхідний матеріал. І на даний час вони дуже потрібні хлопцям, і якщо долучаться люди для збору грошей на транспортні засоби, щоб їх купити, то буде дуже великий плюс для громадської організації і для солдатів так само.
Члени громадської організації «Волонтери Рахівщини» вже відкрили збір на аналогічний автобус, який в подальшому планують обладнати у лазне-пральний комплекс.
Часом плануємо придбати такий самий транспортний засіб, переобладнати його під душовий комплекс, як встановити стиральні машинки, баня, щоб була лазня, душові кабінки. І плануємо передати Рахівському ТРО.
Долучитися до доброї справи та задонатити кошти на придбання транспортного засобу можна на офіційних сторінках у соціальних мережах.